Я на своєму розсадничку лохини, точніше на своїй плантації зараз в шістдесятилітровках. Зараз, як завжди, пройдуся з вами, покажу, який вигляд у моєї посадки і розкажу, які роботи ще залишилися до зимівлі з моєю посадкою і який у неї зараз стан. Ви задавайте якомога більше запитань в коментарях, потім постараюся на всі запитання дати відповідь і з вами поспілкуватися. Отже, зараз переходимо до посадки. Так, ось моя посадочка. Сьогодні трішки швидше ефір проведу, тому що потім буду зайнятий. І вже так не хочеться порушити традицію, у неділю все рівно поспілкуюся з вами. Так, отже, моя посадка в шістдесятилітрових горшках. Вона вже повністю підготовлена до зими. Як бачите, листя фактично вже опало тут. Але лоза, і лоза повністю вся затверділа аж до вершечків і закладає вже плодову бруньку. Ось бачите, такі шарики, це йде плодова брунька, тому що листкова брунька, вона ось такий маленький відросток. Ну, тут чітко є різниця між листковою і плодовою брунькою. Плодова брунька зараз активно закладається, збільшується її кількість на рослинах. Ну, на деяких вже вона закладена, так більш, більша кількість її. Так ось тут сорт река. Листя опало майже все, і бачите, тут плодова, ну просто дуже велика кількість її. На тих, де листочки ще є, там середньостиглі пізні сорта, плодова брунька ще продовжує закладатися. І потім ще тридцять відсотків, лист, тридцять відсотків бруньки десь закладеться ще весною. Ось так. Зараз <coughs> почекаю, щоб опало повністю все листя. Коли буде десь отака кількість, десь поодинокі листочки повністю на всій посадці, як на ось цих ранніх сортах, це дюк, река, тоді я зможу обробити вже мідьвмісними препаратами. Орієнтуюся для, на обробку десь через два тижні приблизно. Хоча можна вже обробляти прямо зараз, але я почекаю просто для того, щоб зекономити розчин для обробки. Тому що весь оцей листочок вже немає сенсу обробляти, оскільки він вже відходить, опадає, заходить в зиму. А чим більше листка, тим більше у вас піде вашого робочого розчину. За медяном екстра звертайтеся, є різні тари, є двадцятиміліграмові пакетики, це на десять літрів, і є також літровки. Тому пишіть, телефонуйте, відправлю кому потрібно. Полив на даній посадці я ще продовжую. Тут я поливаю десь раз на тиждень або й двічі на тиждень. Посадку в відкритому ґрунті, там полив раз на тиждень або раз на два тижні, там рідше поливаю. Але буду поливати аж до сталих морозів, оскільки Якщо ось такий горшок піде сухим у зиму, рослина не перезимує. Тому тут важливо про це пам'ятати, щоб ваші рослини не пішли сухими в зиму. Те саме стосується і рослин в відкритому ґрунті. Але в відкритому ґрунті вологи більше, тому там полив рідше йде набагато вже в цей, в цей період. Так, ви запитуєте якомога більше запитань, кого що цікавить, зараз буду відповідати на них. Ну і ставте лайки. У вас сімнадцять глядачів, тільки чотири лайки. Лайки вам не важко поставити. Ось це Ліберті. Ліберті ще зараз з листочком, оскільки це пізній сорт, але дивіться, яка зараз краса. Ці осінні кольора. Дуже гарно лохина буде виглядати десь так в декоративних цілях на подвір'ї в когось. Ось такі рослини в шістдесятилітровках також можете замовляти. Відправлю або новою поштою, або ж будь-яким іншим перевізником. До речі, хто не знав, є дуже багато сайтів, які е, займаються перевезеннями, там можна замовляти собі трансфери. Ось, наприклад, є сайт, мені здається, Della називається. Там якраз на ньому сидять більшість людей, таких, що на фурах їздять. Там можна собі замовити перевезення, буде значно дешевше, ніж на новій пошті. Ось так. Так, кого які запитання, запитуйте, кого що цікавить. Плодова брунька вже і тут заклалася. Ось дивіться. Ще минулого тижня ходив, була дуже маленька її кількість. А ось, ну тобто не маленька кількість, а вона була значно менша, ще її не дуже видно було. Зараз я листочки обірву, щоб вам краще було видно. Дуже гарно Ліберті також заклала. Бачите, всі плодової бруньки. Е, так, не знаю, чому ви мене не бачите, але не бачите, напевно, через те, що я зараз показую рослини, а я по, позаду кадра. Е, так, а ну напишіть, чи добре мене видно, може дійсно камера щось не передає зображення. Напишіть, чи, вид-, чи є зображення зараз. Всі бачать трансляцію, чи тільки звук? Так, добре. Не знаю, можливо, щось у вас просто якась помил-, ну, щось, щось не те з гаджетом, з якого ви переглядаєте. Так, тут завіз кору, ну тут маленька частинка кори для того, щоб я торф розмішував. Основна кількість там на подвір'ї. Кору замовляйте також, кору, торф, все зараз є в наявності. Торф дуже, торф дуже хорошої якості, прибалтійський. Ну, він, правда, по ціні значно дорожчий, ніж наш український, але кому потрібен прибалтійський торф, також можете замовляти.
Ось так. Так, тут Аврора, яка ще до недавнього часу була з ягодкою. Вона фактично цього року побила всі рекорди пізнього плодоношення у мене, плодоносила аж до середини жовтня. Але там, що у нас були кілька заморозків, ягода, звичайно, пошкодилася. Тому ось бачите, є невеликі кількості то там, то ось там, що поопадали, ми її не збирали вже після останнього заморозку, тому що вона вже така досить м'яка зробилася. Але вона мене, Аврора, цього року здивувала. Минулого року якість в неї була гірша набагато, ягода якась була м'яка, не дуже смачна. Але вона і закінчила своє плодоношення до кінця, е, до кінця серпня. Фактично там, може, перший тиждень вересня і Аврора закінчила плодоношення минулого року. І я думаю, через те й була несмачна ягода, тому що все ж таки це супер пізній сорт, він орієнтується на дозрівання аж до жовтня. А оскільки минулого року була аномально тепла весна, він швидше заквітнув, швидше почав плодоносити, і це повпливало на якість ягоди. Тому Аврора не, не підходить їй рання весна, їй потрібно, щоб все в неї, щоб в неї плодоношення все йшло як, як прописано в якостях сорту. Інакше ягода буде несмачна. Так що цього року з Авророю все супер. Тут ще проводжу пересадку. Як бачите, ось яка пізня осінь, але пересадка в мене ще е, наповну проводиться. Неодноразово я говорив, що рослини закритою кореневою можна висаджувати на протязі цілого року, тому не переживайте на якість їхнього приживання. Можна висаджувати навіть зимою під час відлиги. Так, йдемо зараз ще на саджанці глянемо, покажу вам. Так, тут рослини повиводили те, що ми пересадили щойно. Ще продовжуємо пересадку. Пересаджувати ще дуже-дуже багато. Готуємося до наступного сезону. До речі, горшки закупили. Тут, ну, це тільки п'ятилітровки повивозили. За горшки звертайтеся за п'ятилітровки, десяти та двадцяти і шістдесятилітровки. За пластмасові горшки і за контейнери також є шістдесятилітровка. Там від п'яти і десятилітровка буде мінімально від ста штук, а двадцяти і шістдесятилітровки там від чотирьох штук. Тому звертайтеся за контейнери, кому потрібно. Ось як бачите, саджанці також вже підготовлені до зими, листя опадає. Ну, на деяких ще тут зелене листя є, але це абсолютно не проблема. Як я казав, на молодших рослинах листя не завжди так червоніє. Воно деколи може бути аж до самого свого опадання зелене. Але головне, що лоза вже затверділа, не буде вимерзати.
Ну і ще все ж таки вона ще має як мінімум місяць, щоб краще затвердіти до сталих морозів. Ось гортензії, сухоцвіття ми ще не обрізаємо, це вся обрізка гортензії буде навесні. Ось так. Ось навіть з дюка нашого тут же листочок фактично весь поопадав. Він в нас найдовший час вегетував. Але, як бачите, навіть отут же, тут найдовший, найпізніше в нього почала задерев'яніти лоза. Але ось вже лоза також аж до самих своїх вершечків задерев'яніла. І вже не варто переживати, що він перезимує. Тому що я відправляв кільком клієнтам дюк, вони звертали увагу на те, що казали, що дуже, що він не підготовлений до зими. Ось дивіться. Ну, це вони говорили, правда, місяць назад. Ось зараз який стан. Абсолютно після того часу я на них не вносив вже ніяких е, стимуляторів для припинення росту і ніяких добрив. Тому, бачите, все підготувалося, все встигло. Тому за дюк не переживайте. За рослини звертайтеся. <coughs> Є різні рослини, є різного віку. В основному, основні рослини у мене це лохина, ожина, гортензії та жимолость. Ось полив мій я ще не знімав нічого, ще продовжую поливати. Правда, кожного дня спускаю з мотора воду для того, щоб нічого не замерзло в разі якихось заморозків вночі. Бо минулого року були великі пошкодження, і фільтри пошкодилися, і всякі ось ці фітинги. Ось так. Так, щодо ваших запитань, хто що питав. Всім добрий день, зараз гарне листя в лохини. Так, листя суперове. Чи можна зараз пересаджувати гортензію? Так, звичайно, якщо у вас закрита коренева чи навіть відкрита, саме час в цей період можна пересаджувати будь-який тип кореневої системи. Так. Доброго дня. А в сильний мороз не вимерзне коріння лохини, яка в контейнер посаджена? Я чомусь боюсь такий варіант висадки. Найнижчий мінус, який у нас був, і вже ці контейнери росли, це було мінус двадцять п'ять. При мінус двадцять п'ять можете абсолютно не пере... точніше, до мінусу двадцяти п'яти можете абсолютно не переживати. Вони гарно витримують такі низькі температури. А от що буде нижче мінус двадцяти п'яти, не можу вам сказати, оскільки в нас такого морозу не було, відколи я посадив ту посадку.
Так, у мене трирічні кущі в тридцятилітрових горшках. Скільки часу їх можна так вирощувати до пересадки в більший об'єм? Не можу вам сказати. Для того, щоб ви знали, чи їх варто пересаджувати чи ні, просто витягуєте з кореневих, ну, з горшка і дивитеся, чи там заповнена коренева система. Якщо не заповнена, ну то хай ще росте сезон. Якщо заповнена, тоді й пересаджуйте. Ось так. Так, у когось є ще якісь запитання, питайте. Так, ну що ж, всім дякую за прямий ефір, що були тут зі мною. Всім на все добре, до побачення.